Отак стоїш, дивишся на ті сірі в тумані гори, сніг. Розумієш, який зараз рік, день, скільки тобі років. Але таке відчуття, ніби ти не тут, ніби ти ніби через якесь шкло брудне дивишся на цей світ, ніби ти не тут і зараз. Ніби все нереальне. От я вам зараз описую а, симптоми дереалізації, деперсоналізації, які є в багатьох людей. В людей, особливо під час панічних атак, депресії, невротичній і не тільки, а, інших деяких розладів. А загально прийнято, прийнято вважати, що ці такі ефекти, коли людина зберігає адекватність, але їй здається, сама вона говорить, все нереально, все десь ніби через незрозуміло, що я сприймаю, збоку дивлюся на себе. Це все якраз і є оті механізми захисні, які свідчать про одне, що у вас, як правило, є занадто страшне, болюче в житті якесь переживання, ряд переживань, психотравма. Наскільки щось болюче і неприємне, нетерпиме для психіки, що психіка робить вибір знизити оцей рівень свідомості, так скажемо. От, от таким от чином. Такі, знаєте собі, нейролептики, природні нейролептики, знижують рівень сприйняття, коли ти емоційно занадто сильно реагуєш, переживаєш, роздумуєш, не знаєш, як вирішити. І це насправді ефект здорової психіки в більшій мірі, так? Якщо ми говоримо про причину тривоги е, тих станів, а не там вживання якихось речовин чи ще там інших психічних розладів. В більшості випадків це дійсно механізм, який призначений природою, який має довгий-довгий еволюційний процес, для того, щоб допомогти нам пристосуватись до важких переживань, знизити от рівень накалу цих емоцій і страхів. Тому не бійтеся, коли у вас виникають такі стани, і вам здається, що ви ж зійшли з розуму, життя втратило фарбу, сіли батарейки, якісь сприйняття, не смертельно, це все повертається, це все тут, тобто проходить цей механізм для того, щоб вам допомогти, щоб знизити, як я вже не одно, один раз сказав, накал тих переживань. І треба якраз розбиратись з причиною, з переживаннями, тривогою тою, і шукати причини її вирішення. І це допомагають хто? Спеціалісти. Спеціалісти, які зі сторони можуть вам порекомендувати багато що, дати вам можливість до вашої проблеми перейти, підійти з безпечного місця. Отак. Все буде добре, друзі.